Смотри, що підготувала.
Вау. У мене є тільки червона ялиночка і бронхіт, который.
Це як цей на гімнастиці.
Блін, а в мене вдома є теж така стрічка гімнастична червона.
Та це не гімнастично, це лінійка з лентою.
Ну, в мене є гімнастична, нормально, можна було б тут махати. Ладно.
Чисто.
<laughs> От, в принципі, і всі наші red flags.
Red flags – це ми. Ладно, ні.
Ну, понял. <laughs> Це типу, коли пройшла тест на цей неаб'юзивні стосунки, і з'ясувалося, що аб'юзер – це ти, таки тут.
Ну, не воно. Ну, є таке. Привіт, це офіційні. І сьогодні у нас тема Red Flags у навчанні. Чому ми обрали таку тему? Тому що зараз дуже багато ситуацій, коли можна зрозуміти і побачити, що щось йде не так. І як ми казали в минулому відео, що зараз настільки швидко хочеться все робити, швидко все відбувається, і витрачати час на неякісне навчання – це не дуже добре.
Так, часто через неякісне навчання можна просто втратити дорогоцінний час, який можна було б вкласти повноцінно, опанувати навичку, у нашому випадку іноземну мову до певного рівня, і з задоволенням <laughs> крокувати далі з нею по життю. Тому у нас буде невеличкий чек-ліст моментів, які ви можете перевірити, щоб впевнитися, що ваше навчання відповідає базовим сучасним стандартам.
І також ще неякісне навчання може просто відбити бажання навчатися. Ну і взагалі свою сферу з будь-якою навичкою.
Так, все я почну зараз розповідати. Це як на групах, хто займалася на групових заняттях, і якщо типу, в них немає парної роботи, немає групової роботи, а вони просто по черзі відповідають, то все ці люди просто їх запевнити, що вони прийдуть до тебе в групу, і вони будуть постійно з партнером розмовляти, постійно щось в групах, тобто постійно розмовляти. Вони такі, а як? Це ж ми ж будемо всім класом сидіти і по черзі відповідати.
Так.
Да.
Давай, якщо ми вже почали за групи, за них і продовжимо. Тобто, <laughs> давай.
Да.
Що ми можемо сказати за групи? Ти почала за розмовну практику в групах, і ми можемо сказати, що, наприклад, якщо в групах у вас ви просто по черзі відповідаєте на питання, і у вас немає ніякого діалогу, то це
<laughs> Махає. Так, зараз все відбувається у парах, у міні-групах, уся робота впродовж року, діалоги, перевірка відповідей у деяких випадках, обговорення значень слів. Тобто буквально кожне завдання, окрім там деякої перевірки, деякої дискусії, можливо, при всіх, яка теж важлива, більшість завдань відбувається, проходить ефективно саме у групі або у парі. Якщо цієї роботи мінімум або взагалі немає, то це групове точно неефективне, як мінімум для вивчення мови, але я впевнена, що і для багатьох інших дисциплін також.
Взагалі, робота у групах – це дуже класна штука для застосування саме розмови і розмовних всіх практик. І якщо їх нема, то сенс тоді взагалі навчатись в групах.
Абсолютно. І та ж сама ситуація, в принципі, можемо поєднати із індивідуальними, так, там простіше, там час з викладачем один на один, проте, якщо урок наповнений у більшості випадків прорішуванням вправ, які, наприклад, ви вивчаєте слова, ви не закріплюєте їх достатньо у говорінні, бо немає там тематично спланованого говоріння. Якщо це просто проходження вправ, то це теж малоефективно. І, в принципі, та сама практика, тобто все має відбуватися у розмові англійською чи будь-якою іноземною, яку ви вивчаєте.
Так, і стосовно груп, ще є якісь red flags?
Коли група, до речі, коли група дуже не співпадає по рівню. Це правда, що ніхто не має супероднакових здібностей і скопійованого банку знань, так сказати. Але якщо ви відчуваєте, що ви сильно сильніші за групу або сильно слабші, так бути не має. Так, звичайно, у когось будуть помилки, які ви можете помітити. Звичайно, хтось буде знати трохи більше, десь ви можете знати трохи більше. Але в цілому вам має бути комфортно спілкуватися. Тому що якщо є дуже велика розбіжність по рівнях, та на будь-якому рівні насправді, не тільки на початкових, то щось не так з групою. Я насправді можу собі приклад навести, я не пам'ятаю, чи розповідала, я навчалася в групі на C2, це найвищий рівень англійської, і у нас був один із студентів, в якого не було знань базової граматики, тобто він не міг навіть не те, що використати, він не міг побудувати структуру Present Perfect, ну, це те, що вивчається там на рівні А2, ну, коротше, в одних з перших рівнів, так сказати. Тому, ну, в такому випадку, <laughs> звичайно, я така почала задумуватися, як група така <laughs> дійшла до C2.
До речі, я ще що згадала стосовно груп. Це коли дуже-дуже багато людей в групі, і викладач не може об'єднати це все, тобто не може приділити час одній людині, ну не одній людині, а кожному. Тобто, щоб це було не просто прийти, послухати лекцію і піти, а насправді пропрацьовування ваших якихось помилок, ваших слабких сторін або зміцнення ваших сильних сторін, і це теж дуже, якщо ви бачите, що викладач не справляється. Ну, тобто, залежно, звісно, я не думаю, що може і 8 людей викладач зможе <laughs> потягнути. Але якщо ви бачите, що вам не приділяють достатньо часу, то, напевно, теж треба щось міняти.
Теж розказували колеги, що є групи чи по 12, чи по 16 людей. І я така, боже, знову розумію, що групова робота, так, наприклад, робота по парах чи по групах, але при цьому викладач має заходити до кожного у кімнатку, чи якщо ви там офлайн, підходити, слухати. І це просто технічно, я не знаю, ну це дуже складно встигнути всіх обійти, почути, помітити якісь помилки, помітити труднощі. Це так, галопом по Європах. Я не знаю, мені, ну, я викладала на максимум, по-моєму, чи 10 людей, чи 12 було на курсі, на який мене запросили, але це дуже важко було.
Я не уявляю взагалі навіть викладачу, от як тобі було 12 людей, я взагалі не уявляю. Це як, знаєш, коли клас в школі і ділять на дві групи, і це дуже багато людей.
Угу. На Делті у нас було 10, 8, 9, 9 чи 10
<laughs> Не так.
загалом приходило. То ну, вже було, да, важкувато. Ну, я розумію, що можна було б дати більше цим людям, якщо б їх було там 8 або 6. Я взагалі, ну, я б сказала, що 6 – це прям такий максимум комфортний, щоб викладач встигав все обробляти і всіх послухати.
Але мені, наприклад, от я зараз займаюсь в групі в 4, і мені прям дуже комфортно в 4, бо, ну, прям ідеально час на всіх, ти можеш і послухати всіх, і якось покомуніціювати зі всіма, це дуже зручно, власне, для спікінгу.
Угу. Так, є люди, які полюбляють там більш розширене якесь соціальне коло, то, наприклад, у такому випадку, да, там 6 людей, щоб тебе постійно хтось там різний траплявся в парі, в групі, ну це прикольно. Але я не знаю, мені більше 6 дуже важко вже так повноцінно <laughs> покрити своєю увагою.
Добре, з групами і Red Flags ми розібралися. Давай переходити. Ще одна дуже цікава тема, і ми її насправді особливо не підіймали ще в наших відео, це онлайн-курси.
<laughs>
Так.
Це просто чисто онлайн-курси і Альона в голові.
Саме для вивчення англійської, не з методики, а з вивчення, да, для студентів.
Так.
Ну, з чого улюблене марафони по граматиці.
<laughs> B2 за мій марафон, якщо ви купите мій марафон, через 2 тижні ви будете знати англійську на рівні B2.
Угу. Ні, як ми називаємо down intermediate. Да.
<laughs>
<laughs> Оце і буде цей рівень. Ні, загалом курси, не будемо заперечувати, що так, це якась робота, і якусь хоча б мінімальну користь з цього курсу отримати можна, тому що це краще, ніж не робити нічого, <laughs> ніж ніяк не взаємодіяти з мовою, так хоч якось. Але, знову ж таки, при підборі такого курсу думайте про доцільність, про необхідність або, я не знаю, з іншої сторони, якщо це вам просто цікаво. Наведу приклад з марафону по граматиці. Наприклад, у вас там початковий рівень, і ви такі: ой, хочу знати граматику краще, і купляєте марафон всі часи в англійській. Питання, а що це дасть?
Ну.
По-перше, немає розмовної практики, знову ж таки, кожну структуру, щоб її повноцінно опанувати, для більшості цілей, як ми згадували, потрібно розмовляти. І все одно, навіть коли ви ідеально знаєте форму, структуру, розумієте правило, не вийде з першого разу у більшості застосувати її отак от у розмові правильно, безпомилково, точно, де потрібно, це теж довга робота.
Мгм.
І, наприклад, якщо ви вирішуєте в рандомний момент, окей, я хочу знати всю граматику, то так, теоретично ви вивчите, але це ніяк не допоможе у більшості випадків вивести це в якийсь активний обіг. Все одно має бути практика з розмовою. Ну, знову ж таки, якщо вам потрібно граматичний тест порішати і все, то да, то тоді, звичайно, дає певну користь, чому ні.
Я можу Мгм. Я можу навести приклад стосовно граматики без відпрацювання. Я працюю дуже багато саме з підлітками, і зрозуміло, що частіше всього вони, коли приходять, тобто вони йдуть менший рівень, ніж те, що дають в школі, бо в школі дуже швидко воно все відбувається, і особливо старші класи, там вже більш складні теми. І коли вони починають в школі розбирати часи, які ми ще не розбирали, добре, вони зрозуміли, як будувати, бо будова часів в англійській мові, вона стабільна, можна сказати, у нас багато схожого, просто що такі мінімальні зміни. Але вони приходять і такі, а на що воно нам надо? <laughs> Типу, бо вони не розуміють, для чого. Ну, тобто, хорошо, структуру вони побудували.
Речення, скобочки вони відкрили, а де його застосовувати? Тобто і після цього у нас виходить дуже велика така просто хаос відбувається, бо вони такі, надо цей час мені використати, а в них рівень ще набагато <laughs> нижчий, щоб використовувати цей час і використовувати структури ось ці. Тому та. Але можливо, ці всі марафони з граматики, наприклад, якщо повторити треба, от якщо вже був якийсь рівень, умовно, і ви такі, окей, мені треба повторити, бо я почав забувати, якщо немає якоїсь практики постійної, можливо, ще знадобиться, тобто коли ти по поличкам.
Мгм. Мгм. Я думаю, що якщо є розмовні завдання, то це вже на рівень буде кращим варіантом.
Мгм.
Тобто там якісь часи, які на якийсь конспектик, нагадування, якесь відпрацювання, і далі там у людини є розмовні завдання, які викладач перевіряє.
Мгм.
Тоді якийсь вже більший сенс набагато має. До речі, про відкриття дужечок <laughs> в граматиці. Як багато, не знаю, чомусь після Галіцинського, якщо хтось знає, що це таке.
У мене він досі лежить, можу принести.
Наліпимо десь. Галіцинський. Якщо людина стикалася з такою методикою, <laughs> коли ви просто прорішуєте вправи з купою відкриття цих дужечок, то, звичайно ж, здається, що це якесь взагалі, не знаю, якесь безцільне заняття, яке не приносить жодної користі, і це прям мем серед викладачів, оце відкриваємо дужечки. Але <laughs> насправді, якщо ця вправа визначена в правильному місці, якщо ви там розібрали граматику, ви тільки познайомилися зі структурою, і вам треба відпрацювати форму, тобто запам'ятати, які, наприклад, яка форма дієслова, або як будується конструкція, то це дуже класно, тому що це достатньо швидко, але ви перевіряєте, так, чи можу я згадати там без підглядування, чи можу я побудувати правильну конструкцію, і далі це там вправи займає зазвичай там до 5 хвилин, це 5-7 хвилин ця практика займає. І ще багато корисного з неї можна витягнути викладачам. І далі вже відбувається розмова. Тобто в такому випадку, якщо це там одна-дві вправи, якщо вони по темі, якщо вони направлені на розвиток того, що є темою уроку або повторення, то абсолютно це нормально.
Мгм.
Будь-який тип вправи підійде, і оця така більш контрольована практика необхідна, тому що мозок не може у більшості випадків перескочити з «окей, я один раз побачила, як це виглядає, і все, така, я говорю», використовуючи цю структуру.
Мгм. Так,
Особливо в більш складних там моментах.
і в більшості випадків якраз всі проблеми, які з темою пов'язані, хтось щось забуває додати, хтось щось забуває, як правильно поставити місця в реченні, воно під час цієї практики дуже добре показує, до речі, де треба ще підпрацювати.
Угу.
Добре, переходимо до іншого.
Да, а що ще?
<laughs>
Що наступне нам <laughs> махає з екрану?
Наступне у нас це обіцяють швидкий результат за короткий період часу. І це не онлайн.
О, ну це як ти з марафоном казала, да? За місяць та B2.
Да-да-да, але це вже не онлайн-курси і марафони, а просто що ви підете до мене і все, і ми з вами за місяць зробимо рівень, який люди роблять за 2 роки.
Так, одразу, що можна виділити? Якщо зайти на сайт Cambridge офіційний, у них є прописані години для кожного рівня, скільки займає опанування рівня. Там є мікс практика у класі плюс самостійна робота. І оця комбінація годин, і там не 10, не 15, не 20, там 500, 700, 1000, там, в залежності від рівня. Годин потрібно для повного опанування. Знову ж таки, про що ми говоримо? Якщо вам, ну, буває, що я наведу приклад IT-спеціалістів, їм там достатньо для базової роботи, ми згадували у минулому відео, там деяких базових часів, деякі конструкції, можливо, їм не треба опанувати там цілий рівень повноцінно, і можна якісь теми пропустити, так, звичайно, там це трошки оптимізує процес. Але в цілому з нуля до B2 піднятися за 2 місяці, ну, це ніяк нереально, мені здається.
Та, звісно, нереально. Ну, <laughs> а як?
Яким вундеркіндом <laughs> це просто технічно неможливо повністю опанувати рівень. Так, ви можете вивчити якісь слова, ви можете вивчити якісь певні конструкції, але це буде шматочок <laughs> малесенький від рівня, а не повноцінна.
Ну, я просто думаю, що люди, які оце складали від Кембриджу часи, ну, вони не дурачки. <laughs>
По факту.
Тобто це люди, які спеціалізуються на цій темі і, звісно, може щось змінюватися, але, ну, якщо так написано, вони, ну, явно не дурачки це писали, <laughs> тому...
Ну, так, звичайно, плюс-мінус для різних людей, але в цілому так, орієнтир достатньо правдивий.
Так. Я якщо знайду, можливо, в опис до відео додам цей сайт, де години написані, щоб почитали люди. <laughs> Може, вам буде цікаво. Кембридж, платимо за рекламу, пожалуйста.
Да-да-да.
<laughs> Добре, так. І ще одне таке, що стосується саме оцих всіх таргетів, оцих реклам, це власна методика. Це ми хотіли трошки обсудити стосовно власна методика, тому що я дуже багато, я знаю, що ти в Тіктоці особливо не сидиш, але у мене дуже багато відосів в Тіктоці від викладачів, і там просто між собою. У мене власна методика, інше відео. Власна методика – це погано, інше відео. Власна методика – це супер клас, і ти сидиш такий, ну, типу, я, якщо, наприклад, буду сидіти зі сторони студента, я така, що робить? Класно, не класно, що відбувається? Просто постійні якісь сварки стосовно цієї теми. Як розмовна англійська, яку ми обговорювали в минулому відео, так і власна методика.
Повернемось до Cambridge не дурачки. От, в принципі, це те, чим можна підсумувати, усі методики, в принципі, вони вже вигадані. Тобто зараз на базі комунікативної методики будується найбільша кількість років, це вважається найефективнішою для сучасного суспільства, найбільш результативною порівняно зі всіма типами там методів, підходів. Звичайно, є різні підходи, є елементи, якийсь, наприклад, у мене там на навчанні була експериментальна практика, ти обираєш якийсь метод, що не часто застосовується, і дивишся, як студенти реагують. У мене, наприклад, був один урок без підручника і без такого прям плану, тобто в мене була тема, в мене були прописані очікування, які можуть бути проблеми у людей, коли вони почнуть обговорювати цю тему. У нас були, типу, цікаві історії, смішні чи цікаві історії з життя. І я така, так, окей, у них можуть бути проблеми з прикметниками в історіях, або ж проблеми з лінкерами, типу, як структурувати, або з минулими часами. Потім, коли вже по ходу уроку треба було обрати, на чому ж сфокусуватись, тобто, що саме потрібно цій групі. Так, це прикольно, іноді заняття класні, але не на постійній базі, <laughs> я б сказала, неможливо якісно так викладати кожен урок.
Класно. Так, ми з тобою, до речі, обговорювали стосовно деяких вправ, які трошки відходять від нашого стабільного сприйняття, що ми там спочатку говоримо, спочатку у нас розмінка, потім робимо вправи, потім це, бо воно трошки набридає, як і нам, так і студентам. І оце те, що ти зараз сказала, якісь нові вправи, це дуже класно. Тобто це якби власна методика, але воно може дуже...
Ну, це не я б сказала, що дуже багато викладачів там вміють комбінувати якісь цікаві підходи, вміють якось там підлаштовувати, тому що, як теж мої т'ютори казали, типу, жодна методика в викладанні англійської не прописана як догма, типу, від всього можна де потрібно відійти, поміняти, але це залишається той самий або підхід, або та сама методика. І мені важко сказати, що таке власна методика, це що? І що ще не було вигадано в цьому світі?
Особливо в англійській, де у нас 355 видів підручників.
Я не знаю, можливо, хтось враховує і називає власною методикою таку собі адаптацію. От те, що ми казали, наприклад, якщо людині не потрібно прям весь рівень від корочки до корочки опанувати, а потрібно там обрати доцільні теми. Але методика то все одно комунікативна залишиться.
Ну так. Або ось зараз популярний лексичний підхід, тому...
Ну, це теж так цікаво, але ну, не прям на кожен урок. Я не знаю, якщо ви знаєте власні методики або <laughs> стикалися, розкажіть,
Дивлячись. Або ви маєте власну методику.
яка ж це методика?
<laughs> Можливо, у нас вже супер власна методика. Ну, якби. <laughs>
Ну, знову ж таки, можливо, це якась адаптація, можливо, це правильно побудований курс, який враховує детально потреби людей, там, не знаю, але я б не стала називати це власною методикою. Вся методика вже існує.
<laughs> Так, і останній – це перенавантаження інформацією. І це, насправді, мені здається, один з найголовніших речей після розмовної практики. Це перенавантаження інформацією. Бо, насправді, наприклад, мені здається, якщо мені дати дуже багато всього за годину, ну, я не запам'ятаю нічого. <laughs> Бо постійне перемикання, постійне якесь 3 сторінки слів, ви навіть просто до наступного уроку не вивчите ці 3 сторінки слів, які ви виписали. Тому дуже багато інформації і різної інформації, це вже теж дуже сильно тривожний дзвіночок.
Так, якщо ви за один урок встигаєте зробити повноцінне там, читання з якимись тестами, слухання з тестами, ще щось, це так, це забагато. Тобто, насправді, однієї години, добре, я скажу 50, там 50-60 хвилин в середньому йде на те, щоб повноцінно пропрацювати щось одне. Тобто, або у вас граматика, там, поки вступ, поки розбір цього правила, поки одне тренування, говоріння, говоріння. І вже за година вже все <laughs> пролетіла. Якщо ви якісно працюєте, те ж саме з читанням і слуханням. Можна навіть не вкладатися, якщо там якісь більш складних моментів, стратегії і так далі.
Так.
Те ж саме з лексикою, якщо там 10 хвилин ми її повчили і забули, і <laughs> пішли скакати далі, і послухати, і почитати, і то зробити.
Альона улюблена фраза. Щоб запам'ятати слово, ви маєте побачити його 7 разів.
Так, це теж не дуже кажуть, це не я. Я пробувала з групою англійська для викладачів робити таку штуку. Я дала 3 блоки слів, і перші прям такі, що вони ніколи не бачили половину з них, і вони там супер терміни якісь, другі вже такі покращі, і треті прям цікаві, класні, які людям би зайшли, вони б використовували, але вони вже на цьому третьому блоці такі сидять, такі...
<laughs>
І насправді це демонструє, що неможливо стільки інформації вмістити в голову людині.
Що відбувається?
Тобто навіть якщо у вас там якась обширна тема, це або треба ділити на уроки, або дати частинку цього уроку, там, частинку дома, частинку ще потім кудись вставити, тобто якось раціонально розподіляти, тому що якщо на вас вивалюють отак от всі, як марафон з часами, давайте все одразу.
До речі, так. Теж слідкуйте, щоб вас не перенавантажували. Якщо ви бачите, що вам дуже складно, що ви те, що вивчили за урок, ви не можете опанувати, то значить, або може сказати, типу, можна мені менше чогось давати, більш повільно, наприклад.
До речі, сюди ж відноситься відсутність повторення. Тобто, коли ви пройшли інформацію і все, і вона там і залишилась в тому році, і більше не згадується.
Повторення і закріплення обов'язкове.
Так, характеристика людського мозку, що все одно щось забувається, і все одно потрібно вертатися і згадувати, згадувати. Але з іншого боку, і не має бути сильно легко, тобто, якщо урок проходить просто ми типа нічого не робимо, просто про щось рандомне йде розмова, і немає вивчення там нових слів, чи якогось опанування навички, чи пропрацювання її, то це теж не є <laughs> добрим знаком.
Тобто, якщо вам дуже складно, якщо вам дуже легко, <laughs>
Якщо мало розмови, <laughs> махай.
<laughs> тобто всі red flags у нас стикаються до того, щоб вам було комфортно. <laughs> Якщо, знаєш, це можна підсумок.
Так.
Якщо вам не комфортно, це суцільний.
Ні, не просто буває дуже часто в тому і проблема, що людям комфортно, і вони навчаються так роками, а потім виявляється, що вони не мають там жодного нормального рівня, який можна було б опанувати за це. Тому дуже важливо зараз цікавитися, так, звичайно, тим, що і в будь-якому разі має бути комфортно там з людиною, з групою, з програмою, з матеріалом. Це так, але варто цікавитися, що вам пропонують, яка буде група, там, як відбувається робота, яка методика, тобто яка користь від цього курсу. І спостерігати вже за не безпосередньо заняттями, тому що часто буває, що в теорії, в описі курсу це одне, а на заняттях це зовсім інше. Тому, так, якщо ви підбираєте навчання, поставтесь відповідально до підбору. Тобто можна зараз ходити на якісь там різні пробні уроки, можна разово сходити в групу, подивитись, там, чи все влаштовує. Тому, знаючи ось ці моменти, ви можете вже більш-менш оцінити, чи наближене там до вашого ідеалу це навчання, чи, можливо, варто пошукати що ще. Але шукати варто. Це як дитині школу, зараз садочок підбирають, шукають рекомендації, шукають там, не знаю, наскільки це корисно буде, наскільки там доцільно вести туди чи сюди. Так само має бути і з вашим навчанням, тобто ви вкладаєте ресурси, як ми казали, час, гроші, все-все-все. І бажано з цього отримувати максимальну користь, максимальну продуктивність.
Тому, як ми і завершуємо кожне наше відео, слідкуйте за своїм прогресом.
Оце вже буде green flag.
За тим, що відбувається, тепер ви ще знаєте, що не має відбуватися на уроках.
Так. Тому <laughs> навчайте англійську без червоненьких флагів, тільки з зелененькими. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися ще більше про англійську і про те, як має бути навчання. Ось, і все. Є що додати?
З вами були офіційні. Якщо у вас є моменти, які вас цікавлять, залишайте коментарі, ми подумаємо щодо розбору цієї теми, якщо ми можемо допомогти і порадити або обговорити. <laughs> Обговорити завжди, будь ласка.
<laughs> Обговорити це ми, ну, просто чому ми завели цей канал?
Це ми вміємо.
<laughs>
Дякуємо за перегляд.
Все, пока-пока.
До зустрічі в наступному відео.